Львівводоканал в облозі. На підприємстві шукали вибухівку. Ще два такі ж анонімні дзвінки були про замінування торгового центру «Магнус» та готелю «Дністер». Що ж до водоканалу, співробітників з усіх адмінприміщень евакуювали. На місце прибули міліція, надзвичайники і газова служба. Вулицю Зелену з обох боків від водоканалу для автомобілів перекрили. Натомість люди ходили безперешкодно.
На водоканалі робочий день був до четвертої години, так що вісімдесят відсотків людей було самі вийшли з водоканалу ще до повідомлення про замінування. І все, зараз нікого нема на водоканалі, чекаємо вибухотехніків і, і експертів.
Для обстеження території спецслужби упродовж двох годин очікували на групу вибухотехніків. Вони у цей час перебували на двох інших викликах – у «Магнусі» та готелі «Дністер». Там вибухівки не виявили.